У моїх руках, друзі, зараз інформація, яка допоможе вам зрозуміти, що ж вам робити, якщо ви маєте статус УКР. Тому що 30 вересня була опублікована нова інформація відносно статусу УКР та карти Цукр. Також хочу попросити у вас те, що роблю дуже рідко. Уявіть собі, що у вас серце взяли і вирвали ось так, що б з вами сталося? А ви б померли. Саме так зараз відчувають себе батьки Толстих Нікіти Анатолійовича. Якщо ти бачиш це відео, або ж ви, друзі, знаєте щось про нього, тут ви бачите його фотографії. 16 квітня 2025 року він зник у Варшаві. І небайдужа людина Владислав Куліков з-під Варшави, який є власником групи Viber найбільшої спільноти українців в Польщі, попросив мене зробити репост. Деталі я залишу вам, друзі, як сконтактувати з його батьками, а саме на групу, в якій і розміщений цей пост. Ви зможете, будь ласка, туди перейти і одразу перерепостити по всіх Viber-групах. І, можливо, ми разом зможемо віднайти молодого хлопця. Йому 20 років, 19, якщо бути точніше, 21 березня 2006 року народження молодий хлопець. І від квітня місяця з ним немає зв'язку. Кожен батько, кожна мати зрозуміє, або ж дідусь та бабуся, який біль відчувають його батьки. Разом ми сила, контакти та детальна інформація знайдете, будь ласка, в коментарях. Давайте, друзі, переходимо до основної інформації, але що хочу сказати, що компанія TransferGo до кінця цього місяця дає вищий курс, використовуючи промокод ПЕХ. Посилання на додаток ви знайдете в описі під це відео. Це також дуже важливо, якщо ви хочете підтримувати ваших батьків в Україні. Отож, друзі, що ж змінюється? Ви знаєте, що президент Кароль Навроцький, президент Польщі, сказав багато змін. І сьогодні ці зміни є доленосними для наших українців в Польщі. Ну і, звісно ж, українці незадоволені, хоч я вважаю зовсім інакше, те, що видовжують термін очікування на громадянство, хочуть видовжити. Це прекрасно. І ви зрозумієте чому. Що змінюється у правилах карт побиту для українців із тимчасовим захистом, хто перебуває? Отож, нова можливість для українців. Попередня новела, вона була така, що 4 березня той, хто перебував в Польщі, той міг подаватися 2024 року, той міг подаватися на карту побиту. В нових, знову ж таки, в новій інформації говориться про те, що якщо ви перебували станом на 4 червня 2025 року тут в Польщі, то ви зможете податися на карту Цукр і отримати її до 3 років. Ну, звісно ж, якщо безперервно, знову ж таки, будете перебувати, і статус УКР в момент подачі буде активним.
І ще, що ж все ж таки буде? Українець, який подасть заяву на карту таку, буде легально перебувати до 4 березня 2026 року, до моменту отримання карти або ж до моменту отримання негативного чи позитивного рішення. Ну і коли закон почне діяти? Коли офіційно міністр внутрішніх справ повідомить вам цю інформацію. Тому для того, щоб це не пропустити, підпишіться на канал, я буду одним із перших, хто це вам повідомить. Ну і, звісно, друзі, що я хотів вам сказати. Ви знаєте, що в Польщі термін очікування для того, щоб податися на громадянство, він є одним із найкоротших у всій Європі. Що це означає? 3 роки треба пробути на резиденті, щоб податися на громадянство. Або ж на сталому там 2, або ж рік. Це дуже короткий термін. І іноземні громадяни, іноземці, які мають польське коріння, або ж його не мають та хочуть отримати польське громадянство, вони отримують можливість податися так швидко, як блискавка, яку ви бачите на небі. І ви отримаєте громадянство. Чи це правильно? Я не знаю, судити вам в коментарях. Проте я вважаю, що це неправильно. І той, хто не хоче асимілюватися в польське суспільство, зрозуміти більше поляків, цього часу недостатньо. Саме тому Кароль Навроцький, бачачи ту всю кількість іноземців, які сьогодні подаються на карту побиту в Польщі, подаються на громадянство, він скорочує цей термін, видовжує цей термін, скорочує можливість податися і видовжує цей термін до 10 років. Це його пропозиція. Чи буде це законом? Я думаю, що так. І чи це правильно? Я думаю, що так. Тому що ви вже тоді точно зрозумієте, чи можете ви перебувати, чи ні, мені ця Польща не пасує, я тут не буду, і все, я їду додому. А ви хочете лишитися в Польщі, чи ви хочете переїхати в іншу країну? Дайте справедливу відповідь. А знаєте, яка моя відповідь? Що ви гадаєте? Також, як ви думаєте, я з громадянкою Польщі і з дітьми-поляками хочу виїхати за кордон чи лишитися тут? Знаєте, я чесно признаюся, я вже задовбався переїжджати з країни в країну, з міста в місто. Бо для мене, не знаю, як для вас, переїзд кожен, він як нове життя. Ти знову починаєш все спочатку. Проте з більшим досвідом, погодьтеся. Тому хочу вам всім, друзі, подякувати, тому що той, хто зі мною від початку і до кінця, завжди лишиться в плюсах. Тому тисніть вподобайку. І що ж, побачимося вже, напевно, в наступному випуску. Не забувайте, що легалізуватися в Малопольському воєводстві, команда Starmak Documents в описі до цього відео, легалізуватися в Кракові і отримати ще знижки також в описі до цього відео ви знайдете посилання. Унідок також вам допоможуть. На сьогодні в мене все. Побачимось.